Іван Тимочко, військовий експерт, долучається до нашого ефіру. Щирі вітання. Добрий день вам, пане Іване.
Вітаю! Слава Україні! Радий бачити вас.
Героям слава! Героям слава! Дякуємо, що долучилися, звісно, навзаєм. Отже, російські військові намагалися використати газопровід «Союз» на Харківщині для того, аби приховано оточити сили оборони, для того, аби прорвати нашу оборону. Звісно, ми цю спробу зірвали, але Російська Федерація робить такі спроби не вперше. З їхньої точки зору, які висновки ми можемо зробити? Це, ви гадаєте, спланована операція, імпровізація на тлі якихось нестачі інших варіантів? І загалом, що в такому випадку ми можемо сказати з точки зору їхньої розвідки, інженерної спроможності і координації підрозділів?
Ну, знаєте, тут питання в багатьох аспектах варто розглядати. Ну, перш за все, що під час невдалі операції чи навіть успішні операції росіяни, які проводили через труби, а насправді це навіть не відсоток від загальних штурмів, загальних спроб проникнути за лінію оборони наших військ чи провести якусь ударну операцію. Спробували, особливо після того, як була провальна операція, коли подушилося багато російських солдатів в трубі, сакралізувати, потім овіяти таким ореолом якоїсь унікальної стратегічності, надзвичайної е, е, втаємничості таких операцій. І, звичайно, що так чи інакше воно прикувалося в інфопросторі. І тепер кожна спроба противника з'явитися, використати якусь трубу чи частину магістральної труби, чи з'явитися навіть біля труби, звичайно, завжди сколихує інформаційний простір. З другої сторони, так, важко відслідкувати таке пересування трубами. Але ми не забуваємо, що бойові дії зараз відбуваються в основному східний, північно-східний напрямок теренів України, південно-східний. Це все напрямки, все ця територія України, яка доволі сильно індустріалізована. Великі, буди, великі житлові комплекси, величезні індустріальні парки з вели-, з великими заводами, підприємствами, шахти. Окрім того, географічне розташування там передбачало переміщення на далекій відстані воду. Крім того, там дійсно лежало багато транзитних шляхів, де ще в часи з Радянського Союзу, перекачки газу, нафти. Зрозу-, ну, великі міста передбачають, як і великі заводи, велике каналізування трубами, де інколи дуже часто каналізації відводяться на десятки кілометрів, сотні. Звичайно, що в бойових умовах противник, як один з елементів спроби обійти нашу оборону, використовує труби. Але насправді противник набагато більше на лініях фронту намагається все-таки чинити атаки, прориви за рахунок, скажімо, переміщень, пересувань на поверхні. Тобто левова частка все одно це атаки на поверхні. Так, труби, вони з'являється інформація. Ну, знову ж, ми можемо за попередній рік і навіть оцей, скільки разів ми можемо назвати, що е, такі спроби противника були по трубах. Напевно, десяток не набереться. Не набереться.
Але тим не менше, пане Іване, вони є, і чи не свідчить це про якийсь уже шаблон Російської Федерації?
Тоді я кожний день,
Так, звісно, якщо ми вже знайомі з такою тактикою, то ми маємо бути вдвічі обережніші. І тут приклад Харківщини показує, що наші сили оборони, контррозвідка вдало спрацювали, але це так само вимагає додаткового ресурсу.
кожна підрозділ на території, яку йому ввірено обороняти, він має карти, по можливості вони знають, де розташовані такі комунікації. Для цього і проводиться розвідка до вивчення території, увіреної території. Також є і розуміння того, що деякі магістральні шляхи пролягають, їх теж використовують з обох сторін для оборони. Так воно, я кажу, просто до цього більше приковується увага. При всій повазі і успішності знищення противника таких операцій, дійсно воно потребує, скажімо, певної специфіки. Специфічні спроби противника проникнути виклика-, потребують і специфічного контролю за територіями чи, скажімо, локалізації таких виходів противника. Але все одно я наголошую, що насправді у нас кожен день по двісті атак противника, по сто п'ятдесят і, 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 і більше, так? Кожен день. Тоді, якщо ми про такі е, бачимо, і це добре, що їх локалізовують, знищують, я не хочу применшити ефективності роботи наших бійців і побратимів. Я просто хочу пояснити, що е, переміщення трубами для противника – це не є оперативні чи стратегічні якісь заходи чи спроби якоїсь унікальної підходу до ведення війни. Це один з елементів спроби проникнути на територію, яку контролює і обороняє українська армія. І знищують їх, і це прекрасно.
Пане Іване, на початку нашої розмови ви акцентували на тому, що ворог більшою мірою послуговується наземними операціями. Тут зараз яскравим прикладом є Гуляйпільський напрямок, де, за свідченнями сто п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади, кількість наступу ворога збільшилася удвічі, а то й утричі. Але багато військових експертів говорять, що цей напрямок є важким для наступу. У такому випадку, чому Російська Федерація тут концентрується, активізується? Це вони побачили якесь вікно можливостей чи в силу, можливо, провалів на інших ділянках фронту?
Тут переплилось декілька моментів. Перш за все, що, скажімо, противник дійсно використав певні помилки десь окремо взятих підрозділів, використати логістику, яку не використовували на Покровську до Мирноградському напрямку, використати і як спільну логістику для наступу на Запорізькому напрямку області. Окрім того, військову операцію планував на цьому напрямку, і він цього не приховував, Герасимов, начальник Генерального штабу Росії. І він, маючи величезні можливості, звичайно, сконцентрував там і великий ресурс. Він, маючи вплив, друга людина, по суті, в Росії зараз, так? Тим паче, що, власне, він, крім того, що начальник Генерального штабу, він є головним командувачем всіх військ Росії в Україні, всієї цієї окупаційної армії. І коли він це анонсував, особливо після провалу їхньої і наступальної інформа... і інформаційної кампанії по Покровсько-Мирноградському агломерації, напрямку, стало зрозуміло, що крісло під Герасимовим надзвичайно хитається. Звичайно, анонсувавши таку операцію, дозволити собі ще тут провалитися, особливо після того, коли вони зазнали військової і інформаційної поразки, а перш за все військової на Куп'янському напрямку, де, скажімо, керували інші командувачі, яких теж там зняли, і вони опинилися десь там невідомо де, за стінках чи у відставках Росії. Звичайно, Герасимов не хоче повторити їхню долю. Окрім того, кажу, на фоні невдач на Покровсько-Мирноградській агломерації реанімувати він себе буде намагатися, тим паче так виглядає, що оця операція, яку він анонсовував, брав відповідальність особисто на себе, як він казав, відкриваємо стратегічний напрямок наступу на Запорізьку область. Так виглядає, що Герасимов зараз буде йти ва-банк, буде намагатися максимально залучити туди сили і особовий склад. Вже десь два тижні тому була інформація, про яку я навіть чув, що говорили, що на Гуляйпільсько-Олександрівському напрямку противник сконцентрував біля ста тисяч особового складу. Тобто, якщо на Покровсько-Мирноградській агломерації було їх сто п'ятдесят — сто сімдесят, тобто ми бачимо, що так, поступається за кількістю особового складу, скажімо, але це суміжні напрямки наступу, тобто можна перекидати підрозділи, можна використовувати спільну логістику, спільні ресурси і насправді використовувати.
Пане Іване, я перепрошую дуже, але тут уточню, тому що наші військові говорять, що саме на Гуляйпільському напрямку Російська Федерація відправляє доволі бойові, злагоджені і гарно підготовлені підрозділи. Тобто це теж такий яскравий факт.
Я ж кажу, Це факт того, що це, власне, він зацікавлений, перш за все, той, хто має абсолютні важелі впливу в російській армії, Герасимов. Тому, звичайно, там буде, є і буде надпотужно серйозний удар по наших Збройних силах. Так, звичайно, там дуже тяжко прийдеться утримувати позиції. Я, знаєте, я можу також казати, що, наприклад, Гуляйполе лежить у низовині, як Сіверська, що панівні висоти тримаємо ми, але, тим не менше, на жаль, і це є факт, і правда, що противник, не дивлячись на всі ці речі, намагається залізти, а це втрати, це руйнування, це загибелі наших цивільних. Завжди на цьому потрібно наголошувати, так? І все одно я вважаю, що це важливий напрямок для нас, для максимального утримання сил противника. Але що важливо і що базово для нас усіх, наступаючи на Олександрівку і на Гуляйполе, а потім перейшовши в наступ широким фронтом, все одно противник там не зумів ні оточити, ні розірвати наші сили. Так, скажімо, просування було, але це по фронту. Не зайшли в тили, не, не розбили. Уявляєте, яку би істерію почали путінські пропагандисти, і Путін, і всі, якщо би їм вдалося оточити хоча б хоча б половину меншу кількість наших військ на цьому напрямку, порівняно з тим, що ми оточили в Куп'янську. Як би це російська пропаганда рознесла, як би це подала і як би вони цю тему е, мусували. Але вони не мають можливості показати такі приклади, тому нічого кращого не придумали, як, власне, атакувати в лоба, а на Куп'янську, ми знаємо, вони там дотепер навіть знімали якісь фейкові відео десь на окупованих територіях, показуючи то з машин, то під хатами, де їх ідентифіковували як не ця територія, як розказували, що вони патрулюють е, Куп'янськ.
Ну, російська пропаганда, бачите, працює на своє населення і їм нічого не заважає розповідати, що вони щось захопили, якщо навіть це не відповідає дійсності. Якщо, пане Іване, підсумовувати і скласти таку е, загальну картину, беручи події на Харківщині, на Запорізькому напрямку, на Покровсько-Мирноградському, який ви так само в нашій розмові відмічали, чи бачите ви єдиний задум кампанії Російської Федерації, чи це е, радше окремі напрямки, окремі точкові дії, окремі ситуативні дії Російської Федерації на різних напрямках без якоїсь спільної стратегічної логіки?
Логіка є абсолютна, на жаль, зрозуміла. Кожний тактичний напрямок об'єднує в собі оперативний простір. Оперативний напрям, кожний оперативний напрямок об'єднує стратегічний задум.
І насправді загальностратегічний це зрозуміло, окупація України. Один з базових оперативних напрямків для противника, можемо називати це стратегічний, це першочергова окупація Донецької області. Тому і основні наступи противника, що з північного сходу, що на сході, що з південного сходу, це наступ військ для охоплення з різних напрямків саме Донецьку область. Це доволі спостерігається, зрозуміло і є очевидним. З іншої сторони, також, я кажу зараз, оскільки питання виживання кар'єри Герасимова, можемо говорити, що з'явився Запорізький напрямок як такий, який вони зараз будуть включати один пріоритетний. Особливо будуть сподіватися, що зможуть якусь частину військ з Покровсько-Мирноградського напрямку дозалучати. Ну, але також не забуваємо, що провалилася Сумська операція противника, а відмовлятися від своїх планів вони ніколи не, не захочуть. Чи будуть пробувати наступати масово в сторону Харкова? Ну, я думаю, що вони достатньо спроб зробили і зрозуміли, що там в лоб йти лінія доволі хороша в обороні, бо з іншої сторони, якщо я не помиляюся, тридцять кілометрів, здається, від російського кордону Харків знаходиться. Здавалось би, як і близько, так і далеко. Так, окраїни, ну, звичайно, не центр міста. Отже, ми можемо говорити, що, по суті, противник розуміє, що Харків, по суті, вже вони не змогли в перший день зайняти, як і Сумську область не змогли взяти і в, і в двадцять другому, і в двадцять п'ятому році. То так виглядає, що ці два стратегічні напрямки вони будуть розглядати. Запорізька область для них ще важливо в тому плані, що вони сподіваються розширити лінію контролю материкової частини України, щоб прикривати Крим. Ті удари, які ми наносимо з тої ж близької відстані, порівняно близької відстані до Криму, а материкову частину, яку вони окупували на півдні, ми прострілюємо ер ес зе ве і доволі сильно б'ємо їхню логістику, то зрозуміло, що вони хочуть наступати саме, скажімо, базово Донецька область або суміжні напрямки від Донецької області, де у них є хороша логістика.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Іване, за змістовні і фахові роз'яснення, за те, що долучилися. Іван Тимочко, військовий експерт, був із нами на зв'язку.